Доброго дня, любі друзі! Я мешканка з цього села Степашки. Мене звати Надія Брижак. І у цьому відео я вас вітаю з цього жаху, який ви бачите за моєю спиною. Це е, міськ... сільське сміттєзвалище побутових відходів. Це відео буде про жах, який постійно димить і горить. Це те, що на нас ніхто не звертає уваги. Дзвонячи сто один, до нас ніхто не приїжджає, тому що ніхто нічого не може зробити. Голова сільської ради Василій Арехтович Шестопал, за превеликий жаль, вже не звертає на нас уваги, тому що наші постійні благання допомогти, погасити нічого не дають. І це гарне село, яке має багато таборів дитячих, куди привозимо ми своїх дітей літом на відпочинок і на оздоровлення. Зараз мусимо дихати цим жахливим сморідом. Цей жах, який потрапляє в легені дітей, просто робить їх не то що здоровими, а хворими дітьми. І ми благаємо допомогти нам, хто може, або якось посприяти. Ми зробили скарги. Ці скарги будуть направлені у район і область, до прокуратури, до санстанції, до екологічної інспекції. Якщо це не поможе, не допоможе, хоч я дуже вірю, що ви не, не залишитеся байдужими і не будете стояти осторонь і дивитися на цей жах. Якщо все ж таки це не допоможе, це наше благання, відеозвернення, ми будемо звертатися далі. У нас просто немає вибору, тому що ми тут просто помираємо і задихаємося. Кожен подих цього жаху перетворює наше життя просто на пекло. Хотіла, щоб зараз діти могли сказати кожен про те, як змінилося їх життя завдяки такому жаху, який тепер ми маємо. Ви бачите, що е, село Степашки зовсім поруч. Наші городи тут починаються майже вже сто метрів звідси. Е, ось рукою подати, як вже починаються городи. І найближча вулиця – це вулиця Жовтнева. Саме ми, мешканці цієї вулиці, потерпаємо найбільше від цього жаху. І це ці діти, це взагалі не, не, не вся кількість дітей, тому що на цій вулиці дуже багато дітей. Для такої маленької вулиці, яка налічує е, біля двадцяти хат, і на якій просто така велика кількість дітей, це дуже рідкісне явище для такого села. І хто хоче, розкажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли цей жах і дим несе до нашої вулиці?
Я хочу. Я хочу. Я бач, е, ч- я, ба, я бачив, що там, що, що небо все було чорне від диму.
Говори ось туди в відеокамеру. А що ще ввечері ми робимо? Закриваємо всі вікна, тому що просто неможливо на вечір весь жах тягне у Село, і просто ми мусимо це робити, але це все одно не допомагає, дим просочується скрізь, і це все одно ми цим дихаємо.
Вікна. Дихати. Да. Да.
Ти ще хочеш щось сказати?
Моя бабуся вночі задихається, п'є таблетки кожен день.
Бачите, бачите,
Барвіна тоже.
Я вночі не можу заснути.
Я тоже.
Мусорка цілий день горить, ми вікна закриваємо весь час.
Герман, що ти? Як ти потерпаєш від цього диму? Тебе навіть животик болів, розкажи. А де в тебе вчора боліло?
От.
От-то.
Що в тебе там?
Ну, якось тут було неприємно.
Розкажи. Герман, ти навіть ригав, я знаю, від цього диму.
Угу.
А, розкажи, що тебе тошнило.
І тошнило мене.
Дивися туди. Розкажи, що.
Мене ще тошнило.
Тошнило. Ми вас дуже просимо на
Хочу звернути вашу увагу, що сьогодні тридцяте липня дві тисячі дванадцятого року. І ця пожежна машина приїжджає сюди не перший раз, але результат таких пожежогасінь зовсім незначний, тому що дим відновлюється знову і знову і продовжує диміти. І побачимо, який результат буде.
Просто до нас ці...
Просто вже не приїжджають пожежні машини, тому що кажуть, ми, ви визиваєте їх постійно.
Ну, бо це так і є, це у вас, у вас проблема з цією мусоркою, понімаєте?
Але, але, да, але наш голова сільської ради її не вирішує. Він каже, пишіть куди хочете, дзвоніть куди хочете, робіть, що хочете.
Ні, ні, він приїжджали, ми тут цілий день її тушили, він навіть давав бензин, да, і ми її затушили повністю, а її опять розпалили, ви бачите, що?
Один раз, один раз це було. Її, ви просто не знаєте, вона кожний день димить. Оце зараз, це перший раз, що пішов вогонь. А димить отам, як зараз, вона постійно.
Ну, ні, то я, коли ми виїжджали, я тоді теж виїжджав сюди, то ми її затушили повністю, ми вилили сюди щось шість машин води і...
Було таке, що один раз тиждень не було диму.
О, а потім...
Тиждень після того.
Мама, ну що, потушили?
Крики душевні в нас. Я не, не сильно.
Здоров'я
Да.
цілий ліс таборів і цих всіх. А ми маємо страждати. Оце оздоровлюються діти. Тут це ще мало дітей, у нас тут дітей, ну, тут до двадцяти дітей.
Угу. Поцарапалась.
І, і що це?
Чуть-чуть кровь там капелька идет.
Кожен вечором чуєш цілий день, оце чуєш, це.
А вночі?
В мене кашель, наприклад, я кашляю, ну я не
А вночі?
На днем ще якось вітер, а на ніч воно ж стає тихо.
знаю, від чого я кашляю. Ціле літо кашляю. Від... Ми, ми будемо письмово писати, бо це ми, звичайно, дзвонимо, дзвонимо, то в нас писати скаргу, звичайно.
Скаргу.
І в адміністрацію Вінницьку, і, і в ваш.
І кругом будемо писати.
Сільський голова повертає нам бензин.
То требуйте з
Добре, а ви
Ми можемо
нього.
оце,
кожен день до вас їздити.
То...
ви пишете, наприклад, ви ж якісь
Да.
Ми можемо до вас щодня їздити.
Скарг.
ви пишете якийсь акт чи
Питання.
Дивіться, це
Да.
предписання, що ви ці, ці бумаги кому направляєте?
ж сіль...
На міліцію.
На
Міліція буде проводити розслідування. Хто підпалив?
О.
Ну, це вона розслідувала.
Димить. Я з тої сторони живу, я ба- мене кожен день тільки встаю рано е, і вечором і димить. Як один день нема, то це за щастя, як нема, як не димить.
У нас була сходка вулиці, дві неділі, дві неділі назад сходка вулиці була. Сільський голова був депутат, тому вирішила ту заводу.
Та ми говорили тут.
Ми говорили. Він каже, все, ми знайшли тих, хто підпалює. Міліція проїхала.
На чергування. На другому.
Ми постійно дзвонимо. І, і... А, а ще могли більше дзвонити. Просто
Скарга, письмо все рівно мусять щось приймати.
нічого, ще є телебачення.
Напишемо. Будемо писати безконечно. І ще й познімає, ще й зніме телебачення.
Вони, вони сьогодні потушать.
Ну, звичайно, що
Ну що, сьогодні потушать, а завтра буде знову горіти, а може ще й до вечора.
Ну воно само ж не загорається.
А ми будемо, ну
Ви самі бачите.
ну, і не ми палимо, не ми ж палимо.
то, а ми що? Ну так ми ж теж не будемо це, бо будемо дзвонити, будемо писати, будемо телебачення знімати.